Прошу встати. Суд іде.
Добрий день, прошу сідати. Відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду України. На пленарному засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного засідань Першого Сенату Конституційного суду на двадцять шосте квітня на сьогодні. Чи будуть у вас пропозиції або зауваження до порядку денного? Якщо немає, прошу його затвердити шляхом голосування. Рішення ухвалене. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи триста тридцять вісім скісна дві тисячі двадцять три за конституційною скаргою Петричука Олександра Анатолійовича щодо відповідності Конституції України, конституційності окремого припису абзацу третього пункту третього розділу другого «Прикінцеві перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Шановні судді, чи будуть у вас самовідводи? Немає. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксую за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійснення текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі Віктор Колісник. Перший Сенат Конституційного суду ухвалою від дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо з'явлення учасників конституційного провадження. Будь ласка.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович. На пленарне засідання Сенату не з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Петричук Олександр Анатолійович, але на адресу суду надійшов лист від нього та його представника адвоката, в яких вони підтримують скаргу, просять її задовольнити та просять розглянути скаргу без їх участі. Також не з'явився представник Президента України у Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович, але на адресу суду від нього надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату. Дякую.
Шановні судді, нам необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представника суб'єкта права на конституційну скаргу, верніше, суб'єкта на конституційну скаргу та представника президента України в Конституційному суді. Шановний Максиме Євгеновичу, яка ваша думка?
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте. Шановний суддя-доповідач, як ви вважаєте?
Вважаю за можливе розглядати справу.
Шановні судді, у вас інші пропозиції будуть з цього питання? Якщо немає, прошу проголосувати за те, що справу розглянуто за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу та представника президента. Хто за, прошу проголосувати. Рішення ухвалене. Так. Шановний Максиме Євгеновичу, ви один. Роз'яснювати вам ваші права.
Не потрібно, ваша честь. Все, все зрозуміло.
Ви, ви ж їх знаєте, ми вам кожен раз їх <laughs> роз'яснюємо. Так. Шановний Максиме Євгеновичу, у вас будуть які-небудь клопотання до початку розгляду справи?
Ні, шановний суд, немає жодних клопотань по цій справі і заяв.
Немає.
Дякую.
Слово для викладу змісту конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження у справі надається судді доповідачу у справі Віктору Павловичу. Будь ласка, Віктор Павлович.
Дякую. Шановні колеги, шановні судді, шановні присутні. Суб'єкт права на конституційну скаргу Петричук звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність частині першій статті восьмій, частинам другій, третій статті двадцять другої, частинам першій, другій, третій статті сорок першої, частинам першій, другій статті сорок третьої, статті сорок восьмої, частині першій статті шістдесят четвертої, пункту чотирнадцятому частини першої статті дев'яносто другої, частині другої статті сто тридцять один один Конституції України, абзац третій пункту третього розділу другого «Прикінцеві і перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто тринадцять у частині оплати праці працівників органів прокуратури відповідно до постанови Кабінету Міністрів України. Згідно з абзацем третім пункту третього розділу другого «Прикінцеві і перехідні положення» цього закону, за прокурорами та керівниками регіональних, місцевих і військових прокуратур, прокурорами і керівниками структурних підрозділів Генеральної прокуратури України зберігається відповідний правовий статус, який вони мали до набрання чинності цим законом при реалізації функцій прокуратури до дня їх звільнення або переведення до Офісу Генерального прокурора, обласної прокуратури, окружної прокуратури. На зазначений період оплата праці працівників Генеральної прокуратури України, регіональних прокуратур, місцевих прокуратур, військових прокуратур здійснюється відповідно до постанови Кабінету Міністрів, яка встановлює оплату праці працівників органів прокуратури. На думку автора, автора конституційної скарги, відсутність коштів у державному бюджеті не могло бути підставою для невиконання взятих на себе зобов'язань, визначених законом. Наділивши Кабінет Міністрів України повноваженнями встановити порядок та розміри заробітної плати прокурорів, законодавець поставив останніх у повну залежність від уряду, що посягає на порядок здійснення правосуддя в Україні, невід'ємною частиною якого є прокуратура. Кінець цитати. Відповідно до статті сто п'ятдесят першої один Конституції України, пункту дев'ятого статті сьомої Закону України про Конституційний суд, питання, порушені у конституційній скарзі, підвідомчі Конституційному суду України. Конституційна скарга за формою та змістом відповідає вимогам статей п'ятдесятої, п'ятдесят п'ятої, сімдесят сьомої Закону України про Конституційний суд та подана належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею п'ятдесят шостою цього закону. Перша колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду ухвалою від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятдесят чотири відкрила конституційне провадження у справі за конституційною скаргою Петричука Олександра Анатолійовича щодо відповідності Конституції абзацу третього пункту третього розділу другого «Прикінцеві перехідні положення» Закону України «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури» від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перший Сенат Конституційного суду ухвалив від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року ухвалив розглянути справу за конституційною скаргою Петричука Олександра Анатолійовича у формі письмового провадження. На розгляді колегії суддів Конституційного судів Конституційного суду України, Сенатів Конституційного суду та Великої Палати Конституційного суду України перебувають справи, які стосуються того самого питання або взаємопов'язаних питань. Це справа за конституційною скаргою Стариченка Миколи Петровича, провадження відкрито першою колегією Другого Сенату. Це справа за конституційною скаргою Гарлика Сергія Сергійовича, провадження відкрито <clears throat> другою колегією Другого Сенату. Це справа за конституційною скаргою Менчинського Сергія <clears throat> Віталійовича, справа відкрита, провадження відкрито третьою колегією Другого Сенату. Також є конституційне подання п'ятдесяти народних депутатів, справа відкрита третьою колегією Другого Сенату. І <clears throat> всі ці, всі ці скарги стосуються одного і того ж питання, що має певну перспективу для об'єднання, це, але це буде суд розглядати в подальшому. Дякую за увагу, доповідь завершена.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Шановні судді, нам необхідно з'ясувати, чи є додаткові матеріали, які необхідно приєднати або можна приєднати до матеріалів справи. У вас, Віктор Павлович, будуть?
Немає додаткових матеріалів.
Судді, шановні судді, у вас будуть додаткові матеріали? Немає. Максиме Євгенович, у вас?
Немає, шановний суд.
Немає. Якщо додаткових матеріалів немає, вношу пропозицію визначення, визна, визна, визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Чи будуть інші пропозиції? Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за? Рішення прийнято. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання у цій справі оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.